Apple провалила тонкі смартфони, але Xiaomi готує реванш. дві тисячі двадцять п'ятий рік мав стати ерою ультратонких смартфонів. Samsung Galaxy S двадцять п'ять Edge, iPhone Air. Звучить красиво, але вийшло фіаско. Акумулятори слабкі, корпуси крихкі, перегрів постійний. Тренд на тонкість буквально лопнув на старті, і поки Apple та Samsung тихо згортали виробництво, Xiaomi вирішила спробувати знову. Інсайдери повідомляють про Xiaomi сімнадцять Air – смартфон товщиною лише шість міліметрів, але з батареєю близько п'яти тисяч міліампер годин, завдяки новим кремній-вуглецевим елементам. Дисплей шість цілих шість десятих дюйма, камера двісті мегапікселів, без сім-лотка, лише eSIM. Якщо все це правда, це буде перший ультратонкий смартфон без компромісів. Можливо, саме Xiaomi покаже, що тонкий не означає слабкий.